26 вересня відбулася чергова 30-та сесія Волиньради. На початку пленарного засідання голова обласної ради Валентин Вітер озвучив дані щодо використання коштів, передбачених в обласному бюджеті для матеріально-технічного забезпечення військових частин та підрозділів правоохоронних органів. Детальна інформація щодо фінансування потреб волинських бійців оприлюднена на офіційному сайті обласної ради. Озвучувати свої запити та запитання виявили бажання понад два десятки депутатів. Більшість із них теж стосувались воєнної тематики.
До мене буквально по дорозі звернулася одна з матерів з 36 військовослужбовців, які знаходяться під слідством в Запоріжжі. Вони буквально сьогодні повернулися звідти і їм пропонують відмовитися від послуг, тому що їм інкримінують або дають 2 роки умовно, або вони ще будуть знаходитися під слідством. Це 36 наших бійців 51-ї окремої механізованої бригади. Я хотів би звернутися вас підготувати прохання, чи як, я не знаю, як його зробити правильно, щоб їх все-таки взяти на поруку і повернути нашу військову частину, яка знаходиться в Володимирі-Волинську.
І до мене почали звертатися і самі військовослужбовці, і їхні батьки, що у Львівській області, в селі Вербляни, в мене офіційний список поки що 19 людей, я не виключаю, що їх може бути більше, це ті дані, якими я оперую, перебувають на навчанні і знаходяться без засобів індивідуального захисту. В той час, коли вихідці з Львівщини повністю мають засоби індивідуального захисту. Тому я прошу зробити всі необхідні кроки щодо забезпечення наших волинян, вихідців з Волині, які покидають волинську землю, всіма необхідними засобами індивідуального захисту.
Спільним рішенням Державного агентства земельних ресурсів та Міністерства оборони було прийнято рішення про виділення земельних ділянок учасникам АТО. Прошу надати мені інформацію. Перше. Яка кількість заяв поступила на виділення земельних ділянок? Друге. Яка кількість заяв задоволена по наданню земельних, тобто скільки земельних ділянок виділено? І третє. Скільки заяв відмовлено і по яких причинах?
Відповідь на цей запит одразу ж надав голова обласної ради. За його словами, станом на сьогодні учасниками АТО написано вже майже 500 таких заяв.
254 рішення вже прийняли сесії позитивне рішення. Інші ще сесії не відбулись, не розглянуті заяви. 254 надали позитивне значення. З них 107 вже отримали державні акти на земельні ділянки, а 91 Одна заява зараз перебуває в оформленні і буквально до кінця тижня наступного будуть отримано ще 91 державний акт на земельні ділянки.
Депутат Віктор Прокопчук пропонує Раді прийняти рішення, яким рекомендувати уряду прийняти програму державного страхування бійців АТО.
До мене звертаються волонтери, до мене звертаються солдати, які постраждалі, захворілі, поранені в боях. Страхова медицина дала відповідь на дуже багато питань по забезпеченню якраз оцих людей.
Фракція «Батьківщина» просить пояснень стосовно висловлювань президента України про 51-шу бригаду та, зокрема, бійців, яким інкримінують дезертирство. Депутати вважають, що глава держави, не маючи достовірної інформації, кидає тінь на чесне ім'я наших захисників.
І ми повинні були проголосувати депутатський запит, щоб навести справедливість, зняти ярмо зрадників з них, а провести об'єктивне розслідування і вивести на чисту воду того, хто це дійсно робив. Тобто мова йде там за командира того, наскільки я розумію.
На сьогодні, ще раз хочу сказати, ми не знаємо і не маємо інформації про місце знаходження командира бригади. Є підозра, що командир бригади знаходиться в Москві. Ця підозра ґрунтується, я думаю, на тих же самих засадах, на яких президент об'явив наших солдат, наших дітей дезертирами. Якщо це дійсно так, і командир бригади зрадник, то тоді при чим тут бригада? І ми тоді отримуємо відповідь на це питання, чого наші діти гинули там, чого вони попадали завжди під обстріли.
Обговорення питань порядку денного розпочалось із внесення змін до головного кошторису краю 2014 року. Серед низки змін до бюджету депутатами схвалене виділення 1 мільйона гривень на надання фінансової підтримки учасникам антитерористичної операції, які потребують лікування і реабілітації, та сім'ям загиблих бійців. Зокрема, передбачене збільшення бюджетних асигнувань регіональної цільової програми соціального захисту населення. Також радою заслухано інформацію прокурора Волинської області Вадима Максимова щодо стану законності на Волині за січень-липень 2014 року. Втім, без обговорення не обійшлось. Депутати Олександр Свирида та Василь Столяр закликали нового прокурора краю подбати про припинення тиску на бізнес.
Хотя бы, ну, справедливость навести в этой области. Не смотреть кум, сват, брат, как у нас. У вас много начальников районной прокуратуры сидят бесподставно.
Почніть, будь ласка, те, що ви сказали, перевірку із тих запитів, які поступили саме в прокуратуру. Із тих, тому що просто громадянин написав, і підприємство колошматиться півроку. Така практика була, не знаю, чи зараз є. Дуже надію, що при вас така практика просто щезне як явище.
Що якщо до мене буде доходити якась така інформація, що мої безпідставно проводять якісь перевірки, мої підлеглі, я маю на увазі, і під цим не буде правового якогось підґрунтя, Це буде кальоним железом.
Ні, ну, підґрунтя буде завжди.
Просто це я вам обіцяю.
Депутат Людмила Керда зажадала відповіді стосовно фінансових порушень на ДП «Волиньторф».
Було відкрито кримінальне провадження з приводу виведення оборотних коштів з державного підприємства «Волиньторф» у сумі 5,5 мільйона гривень. Чи відомо вам про цю справу? Якщо так, то як відреагувала прокуратура на цей факт?
Зараз ми робимо, я, по крайней мірі, роблю своєобразну ревізію, піднімаю всі кримінальні справи, особливо там, де в нас є розкрадання, розтрата державних коштів. Там, де стосується будь-яких державних коштів, це є пріоритетом прокуратури. Тобто вона не залишиться поза увагою.
В результаті обговорення інформацію прокурора взяли до відома. Не обійшлось без обговорення при розгляді питання про присвоєння звання «Почесний громадянин Волині». Профільною комісією на затвердження ради пропонувалось дві кандидатури – журналіста і письменника Володимира Лиса, а також краєзнавця та історика Ярослава Царука.
Я не розумію, що я би замість Лиса поставив би, наприклад, Клімчука Бориса Петровича посмертно. Тому я вважаю, питання недопрацьоване, не обговорено.
Треба було.
Комісія там собі щось обговорила кулуарно.
Звинувачення, що ми упереджено, необ'єктивно підійшли до цього питання, абсолютно несправедливі. Це одне. Інше питання, пропозиція нашого колеги, нині покійного Клімчука Бориса Петровича, я вважаю, що буде тактовно і толерантно обговорити тільки наступного року, оскільки буде роковини після його смерті.
Окрім пані Блінової, на захист запропонованих у проєкті рішення кандидатур виступили депутат Борис Загреба, Віталій Собко, а також заступник голови обласної ради Ігор Гусь та Олександр Пирожик.
Ця людина дуже пошанована. Він тоді, коли забороняли такі розвідки проводити про ці трагедії, які були між народами тут на Волинському пограниччі, досліджував це. Цю людину шанують і поважають не лише на Волині. Прошу підтримати. Це справді достойні люди.
Перед депутатами виступив претендент на це високе звання Ярослав Царук. В результаті голосування рішення підтримала більшість. Серед низки майнових питань чи не найбільш дискусійним виявився проєкт рішення про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які пропонується приватизувати у 2014 році. Депутат Володимир Войтович вважає, що виставляти на приватизацію базу відпочинку на озері Тросне, що у Маневицькому районі, передчасно, бо там можна оздоровлювати дітей.
Мова йде про те, суть моєї пропозиції, що в Маневицькому районі є кілька позашкільних установ, я думаю, поняття позашкільна освіта всім зрозуміло, що це таке, які можуть використати цю базу і цю територію на мальовничому березі, в чудовому краї, на березі озера, і використають з користю для дітей цей об'єкт.
А гранти вигравати, я думаю, про цю роботу не треба забувати, а брати участь в конкурсах, активно готуватися до захисту проєктів, і можна зробити чудові речі на березі цього озера. Саме для дітей. Мова навіть не йде про оздоровлення, мова йде про те, щоб діти там мали можливість проводити дозвілля і ті чи інші виховні позашкільні заходи.
Ми можемо передавати зараз знову ж таки на освіту. Да, Гараджа щось робиться, але якими це темпами робиться? І це один, скажімо, приклад, що там щось чуть-чуть робиться. Скоріше, там робилося і до цього. І ми пам'ятаємо Гараджу, що там і Бандерштат колись проходив, інші заходи проходили. Одне діло, що це є біля Луцька, тут, де є навчальні заклади, тут, де можна оздоровлювати дітей. Інше, що це десь в Маневичах. І я думаю, що це, ну, моя думка, що це неефективно буде.
Олександр Кирильчук та Олександр Свирида переконували колег у необхідності продати базу відпочинку на Тросному, щоб питанням її впорядкування та розвитку займався бізнес.
Якщо це обласна комунальна власність, давайте ми це, і це не соціальний об'єкт насправді, база відпочинку, це знов-таки, це не функція бюджету це робити. Ми це продамо, а кошти скеруємо на розвиток наших санаторіїв, ті, що ми маємо реально.
Борис Загрева запропонував передати базу у комунальну власність Маневицького району, на території якого вона знаходиться. Голова обласної ради Валентин Вітер повідомив, що мав розмову із тамтешнім керівництвом. Вони не готові знайти у місцевому бюджеті кошти, щоб викупити об'єкт. В результаті дискусія зайшла у глухий кут. Рішення не підтримане навіть за основу. У Різному більшістю схвалене звернення до президента Верховної Ради та Кабінету міністрів про внесення змін до Земельного та Водного кодексів України щодо створення умов раціонального використання торфовищ, а також звернення щодо пільгових перевезень на міських приміських маршрутах загального користування. Радою також підтримано проект Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей на 2015-2019 роки» з загальною вартістю у 30 мільйонів доларів США та його співфінансування за рахунок коштів місцевого бюджету у розмірі 10%. На розгляд постійної комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики подане звернення народних депутатів України щодо підтримки окремих законопроєктів стосовно збільшення розміру мінімальної заробітної плати в Україні.
Вони сьогодні констатують про те, що зараз встановлена мінімальна заробітна плата 1218 гривнів. За їхніми пропозиціями вони пропонують встановити погодинний розмір мінімальної заробітної плати у розмірі 25 гривнів, а місячна буде становити 4171 гривня.
Таку ініціативу парламентарів депутат Борис Загрева назвав популізмом, мовляв, у законопроектах не вказані джерела наповнення державної казни, які можна було б спрямувати на збільшення розміру заробітних плат українців.
От якби він сказав, що ми від тих депутатів, які ще сьогодні є присутні в Верховній Раді, які володіють нафтами, газами, родовища, забираємо ці гроші, І направимо туди, то це було б чесно. А коли вони пропонують популістські речі, які, відповідно, не мають під собою ніякі підґрунтя, і навіть ніхто не прийшов, не запропонував, і навіть їхні доповідні, вони не кажуть, де взяти ресурс, яким чином його сконцентрувати, то це просто обдурення людей і нас, як кажуть, втягування нас в їхні оці, вибачте, штучки, які вони придумали по передвиборчій програмі.
Про популізм можна говорити, коли воно вже розглядається конкретно, коли воно вже буде розглядатися безпосередньо в кабінетах там, Верховної чи сесійних залах Верховної Ради. Тому я думаю, нам би можна було б її підтримати, а там би вже це питання поставили в Верховній Раді, подивилися, є можливість, нема можливості приймати такі, але потрібно такі завдання ставити перед Верховною Радою, бо людині зараз важко постійно, в тому сенсі, що нема за що, ну, з чого виживати. Там дійсно от, наведені дані, що там половина людей за межею бідності проживає. І думаю, що такі питання вже нам пора давно ставити.
У ході обговорення цього питання члени бюджетної комісії вирішили звернутися до народних депутатів України від Волині, аби вони висловили своє бачення стосовно втілення подібних законодавчих ініціатив в життя.
Колектив обласної стоматполіклініки клопочеться перед обласною радою про приватизацію закладу як цілісного майнового комплексу. Питання розглядала комісія з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я людини, материнства та дитинства. Поліклініка як госпрозрахункове підприємство є збитковим, переконує її керівник Ігор Дворко.
І для того, щоб матеріальну базу збільшити, тобто зробити її, довести до логічного завершення, треба певні кошти. Там ми порахували, що приблизно там 1 800 000. Ми розуміємо, що в обласній раді і таких коштів немає. І для того, щоб ми все-таки розвивалися, ми прийняли таке рішення. Раз немає таких коштів, стояло завжди колись питання про те, щоб дозволити приватизувати трудовому колективу дане приміщення. Всі соціальні програми ми зобов'язуємося залишити за собою, ми зобов'язуємося не міняти профіль протягом 10 років і зобов'язуємося всі робочі місця, тобто зберегти.
Депутати Яків Смокович та Михайло Бегаль скептично ставляться до інформації про збитковість стоматполіклініки.
Прізвище депутатів стає незбитковою.
Будуть доходити, будуть Ні, то тут має підприємство не має
Друге,
Не стоїть питання.
коштів.
а що їм заважає зараз в плані рентабельності нормально підійти, щоб вони працювали рентабельно?
На сьогоднішній день в нас немає рентген-кабінету. Ми посилаємо своїх пацієнтів в інші заклади охорони здоров'я нашої і області, і міста Луцька.
Гроші треба, треба заробляти.
Вони до нас назад не повертаються, а ми залежні від фінансування.
Що там заробляти?
Ігор Дворко каже, що у статусі приватного підприємства стоматполіклініка могла би скористатися кредитними ресурсами та інвестиціями. Тим часом сценарій приватизації колективом неможливий з юридичних аспектів. Зі слів начальника відділу з питань майна виконавчого апарату обласної ради Лілії Кашевої, одним із варіантів може бути ліквідація комунального підприємства та відчуження цілісного майнового комплексу шляхом продажу через аукціон. Голова обласної ради Валентин Вітер просив депутатів Визначитися із питаннями розвитку підприємства і у випадку збереження його комунальній власності забезпечувати нормальне фінансування для потреб модернізації або ж погодитися на продаж поліклініки.
Розглядати такі
У нас більше сотні комунальних підприємств, які не працюють, на які ми тратимо гроші, які несуть там, чи є потреба в них, чи не потреба. Є зараз ряд програм. Дійсно піднімає голова адміністрації правильне питання, наскільки потрібні ці комунальні підприємства і наскільки потрібні ці програми. Тоді давайте підходити вже комплексно. Якщо ви бачите в цьому, що ми без цього не можемо жити, то приймаємо рішення, що ми вертаємо його, тоді робимо комунальне підприємство, як всі лікувальні заклади, і воно фінансується, ми його розвиваємо, вкладаємо кошти.
Більшістю голосів медична комісія підтримала ідею продажу обласної стоматполіклініки. Інша позиція у майнової комісії. Питання щодо її приватизації рекомендовано зняти з розгляду. Керівництво закладу спільно з управлінням охорони здоров'я облдержадміністрації рекомендовано підготувати програму розвитку дитячої стоматології в області. Депутати також обіцяють відстояти виділення коштів обласного бюджету на рентген-кабінет для стоматполіклініки.
Можливе виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної із забрудненням води, яку п'ють волиняни, виявили співробітники СБУ. Відтак це питання стало предметом розгляду на засіданні екологічної комісії обласної ради. Оскільки цей факт викликав резонанс, спеціалісти управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації здійснили інвентаризацію існуючих артезіанських свердловин, які розташовані на території Волинської області.
В результаті чого управління створило реєстр артезіанських свердловин області, який постійно оновлюється. Результати показали, що в області налічується всього 3870 свердловин, з яких 19 затампоновані, 368 законсервовані, потребують тампонажу 157, консервації 363 свердловини. Найбільша кількість свердловин, що потребують тампонажу, це Горохівський, Маневицький, Турійський, Камінь-Каширський райони.
Фахівці Держсанепідслужби в області теж б'ють на сполох. В окремих районах краю не витримується нормативний розмір зони санітарної охорони артезіанських свердловин.
При здійсненні держсанепіднагляду за закладами освіти, лікувально-профілактичними закладами, промисловими та сільськогосподарськими підприємствами в ряді населених пунктів Володимир-Волинського, Турійського, Горохівського, Камінь-Каширського, Ратнівського, Ківерцівського, Ковельського, Любомльського, Шацького, Рожищенського, Маневицького, Любешівського, Старовижівського, Шацького районів встановлено перевищення вмісту заліза у питній воді, яка подається для споживання з локальних артсвердловин.
Перевірки Державної екологічної інспекції виявили, що найбільш типовим порушенням вимог природоохоронного законодавства в області є самовільне водокористування при відсутності спецдозволів, порушення правил водоохоронного режиму на водозаборах, а також відсутність обліку видобутих вод. Не ведеться на Волині й державний реєстр артезіанських свердловин.
Є постанова Кабміну і здійснення Обліку свердловин покладено на Держгеонадра. В нас є проблема з тим, що в нас в області немає територіального підрозділу Держгеонадр. Тому виходимо самі, управління екології проводить інвентаризацію. Ми даємо згідно нашої компетенції приписи щодо усунення цих порушень.
За словами пана Дудки, контроль за додержанням земельного та природоохоронного законодавства – це також компетенція органів місцевого самоврядування. Відтак районним радам та райдержадміністраціям профільною комісією рекомендовано.
Вивчити питання щодо ситуації зазначеної теми на підвідомчих територій відповідно до реєстру артезіанських свердловин області. Наступне. Провести додаткову роботу щодо встановлення власників покинутих артезіанських свердловин. Розглянути питання щодо експлуатації артезіанських свердловин на засіданнях комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В разі неможливості встановлення власника покинутих водозбірних свердловин розглянути на сесіях районних міських рад питання щодо їх тампонажу або консервації.
Крім того, як повідомив Богдан Колісник, з метою запобігання забруднення підземних вод області та забезпечення населення якісною водою, керівники районів мають повідомити обласну раду про результати проведеної роботи вже до 1 грудня цього року.
Депутатська комісія, що опікується освітою, розглядала кадрові питання. Рекомендовано призначити директором Затурцівської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату Ларису Лопухович та укласти з нею контракт на 3 роки. А от у скандальному питанні з призначенням директора Головненської школи-інтернату не вдалося дійти згоди. На комісію надійшло 3 клопотання, відповідно до яких на посаду претендували попередній директор Олександр Гегера, Наталія Сушик та Леся Хомук. Начальник управління освіти та науки ОДА Валентина Загрева попередньо окреслила ситуацію.
Там постійно незадоволені роботою колектив, незадоволений роботою керівництва.
Оскільки пан Гегера не прибув на засідання, депутати слухали тільки двох інших претенденток. Першою мала слово Леся Хомук, яка озброїлася підтримкою ініціативної групи з колективу. Вона переконувала депутатів, що працюватиме на створення сприятливих і комфортних умов для навчання та виховання дітей, над вдосконаленням методики роботи та на згуртування колективу. Крім того, пані Хомук повідала і про досить амбітні плани.
Також це дуже велика моя особиста мрія і моє бажання добудувати спорткомплекс, який знаходиться на території нашої школи. Я розумію, що в наш важкий час це неможливо чекати від держави якоїсь підтримки, але всіма силами старатися залучити якихось спонсорів, шукати якісь кошти для того, щоб добудувати цей спорткомплекс. Тому що, завдячуючи йому, ми могли б також налагодити співпрацю з іншими верствами дітей з вадами психічного і фізичного розвитку, хоча б для того, щоб діти могли, навіть дітей з ДЦП, які могли б завдяки басейну займатися, розвиватися, жити.
Леся Володимирівна, я не хочу вас образити, але я кажу, що на сьогоднішній час я за вашу кандидатуру голосувати не буду.
Бо директором ви можете стати через кілька днів, якщо у вас такий порив. Дуже хороший порив. А ви зрозуміли, що треба вам попрацювати в економічному плані. Напевне, що з вас хороший вчитель, бо ви так дуже гарно розказуєте про свою роботу, але в економічному плані цей ваш романтизм в той час, коли в державі йде війна, а ви мрієте собі і налаштовуєте колектив, що будемо будувати басейн, і що це таке дешеве задоволення. І ваш романтизм дуже швидко розіб'ється в скелі побутових негараздів, а ви до цього, по-моєму, ще не готові.
Вона представила принаймні програму. Програму, десь своє бачення от розвитку закладу. Ну і, на мою думку, не менш важливим є те, що принаймні колектив, ініціативна група тут підтримує Лесю Володимирівну.
Інша кандидатка на посаду – Наталія Сушик. Її призначення відстоює профільне управління.
Проаналізувавши роботу, проаналізувавши, що людина за ті роки, які вона працювала з 2009 року, не мала відношення жодного до тих чи інших якихось сімей, які сьогодні хочуть управляти у колективі.
Колектив у нас великий, але він працьовитий. Він буде працювати, він вміє працювати. Ну а те, що відбувається, ну, я вважаю, що не потрібно виносити на загальний осуд такі дрібниці, і може вони і не було їх, але не потрібно їх виносити на загальний осуд свого, так як кажуть, своєї хати.
Треба нам покластися на думку фахівців, тобто на управління освіти. Якщо управління освіти вважає, що Сушик Наталія Іванівна може справитися з цими обов'язками, я вважаю, що нам потрібно підтримати.
Я буду підтримувати Сушик Наталію Іванівну для того, щоб вона, я думаю, що зуміє зупинити всі ті чвари, які є в колективі. Якщо не зуміє, значить, будемо старатися допомогти їй зробити якісь кадрові зміни.
За призначення Наталії Сушик директором Головнянської школи-інтернату проголосувало тільки четверо депутатів, чого недостатньо для прийняття рішення. За Лесю Хомук віддали свої голоси три обранці громади. Депутати Юрій Лазаренко та Раїса Кучмук пропонували призначити директором закладу людину, яка в ньому до цього не працювала. Рішення за сесією обласної ради.
У Луцький військовий госпіталь за ініціативи голови обласної ради було доставлено чергову партію медикаментів для лікування та реабілітації волинських бійців. Традиційно безоплатну допомогу госпіталю надано за сприяння директора ДВТП «Волиньфармпостач» Михайла Півнюка. Співпраця цього комунального підприємства із лікувальною установою налагоджена досить тісно. Усі медикаменти постачаються згідно заявки головного лікаря госпіталю Олександра Хоменка. Цього разу було доставлено протизапальні засоби, інфузійні розчини та вітамінну групу ліків.
Сьогодні ми привезли їх чуть більше, як на 20 тисяч гривень.
І загальну суму, яку вже ми завдяки нашому комунальному підприємству винайшли можливість, ми вже привезли на суму біля 450 тисяч гривень. Частково пішли для наших загонів, які зараз підготовлюються, які мають бути відправлятись в АТО. І це і той самий рота «Світязь», і 51-ша бригада, і територіальний батальйон.
Валентин Вітер пообіцяв, що медикаменти будуть надаватись для потреб військових і надалі, адже госпіталь сьогодні переповнений. Загалом тут нині перебуває понад 200 поранених волинських бійців.